Доброго ранку, мої діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про соняшник. Соняшник – це справжній символ України, символ сонця, праці, силу, достатку, родючості і процвітання, веселощів і благополуччя. Рослина також носить назву квітка сонця. Батьківщиною соняшнику вважається Північна Америка. Соняшник символізує собою батьківщину. Як соняшник повертає за сонцем свою голову, так і людина думкою, словом і ділом звернена до своєї вітчизни. Як сонце для соняшника єдиний і незамінний орієнтир, так і для людини батьківщина єдина і найвища цінність. На городі серед трав вранці соняшник дримав, та над ним довкола все гуділи бджоли. Теплі неба промінці все гуляли по лиці. Соняшник розплющив очі, запросив усіх охоче. І насіння та нектар всім дісталися у дар. З насіння соняха виготовляють соняшникову олію. Макуха йде на корм для худоби, а також використовується для виготовлення халви. Стебла соняшнику служать сировиною для отримання паперу. Поля соняхів, що розкинулися під блакитним небом, є справжнім польовим прапором України. Дякую за увагу. До побачення.